В результаті автомобільної аварії, що сталася в Прилуках 10 вересня, майже на добу мешканці вулиці Іванівської залишились без світла. Близько 15-ї години дня автомобіль, що рухався з боку Київської, збив електроопору та нажахав увесь мікрорайон.
З Київської вулиці виїжджав, втаранився в стовп до такої степені, яма, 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 що машину розвернуло. І вирвало стовба. Стовп зараз висить на проводах.
Як пізніше з'ясувалося, за кермом автомобіля, який спричинив наїзд на електроопору, був 35-річний Ярослав Попенко, син міського голови Прилук.
Ми почули ужасний скрежет, тобто глухий звук, вибігли, дивимося, машина стоїть. Тобто водитель вже виліз, але водитель був неадекватний, він не мог ні на ногах стояти, нічого. Він спочатку хотів піти, тоді він вернувся у машину, давай провода откидати, он, можете подивитися, на машині провода лежать, опора збита повністю. Він давай провода откидати, поліз у машину, схватив документи і хотів йти.
Тікать.
Да, тікать. У нього єдине, що було із травм, це чуть-чуть порез до переносиці. Тобто він на своїх двоїх ногах, але він еле стояв.
Він випивши, він неадекватний.
Він кидався на людей, обзивав нецензурною лексикою їх.
Він кидався на дитину. Дитина знімала, а він, щоб все було шито-крито, він на дитину кидається. Він єлі розминувся з машиною, яка їхала
Ви за руль сів, так як же він?
Машина назустріч.
назустріч.
Я знімав, да.
А, на тебе, да.
Він почав йти від машини. І там люди казали, ну, тут вспоминали ситуацію, яка була ще рік тому. Тут ходять діти, тут буквально 10 хвилин тому, ну, пішла ціла куча дітей.
За наші деньги?
Горе-водій зачепив ще й автівку, припарковану біля будинку, добряче пошкодивши її.
У машини, походу, пробитий бензобак, тому що текла жидкость в районі заднього там колеса. Кроме того, вибите вікно. І сила удара була така, що він їхав із Київської, бо я перед цим буквально за 2 минути зайшла додому. Він летів з Київської далі сюди, і його розвернуло, он, подивіться, хто зна куди, в обратну сторону. Яка ж це була сила удара? А перед цим буквально за 10 хвилин йшли діти зі школи. Чоловік 8, мабуть.
Була на роботі, позвонили сусіди, сказали, що утечка газу, розбили машину. Людина на роботі, стресова ситуація, з роботи не можна ніяк, з роботи ніяк не можна уйти, діти ходять, спички кидають, оце його все. Прийшлося проситися з роботи, прийшовши з роботи, купа людей, состояние, понятно, яке нервне. Міліція заяву прийняти відказалася, сказала, що це наслідок ДТП, ніякої заяви ніхто брати не буде.
Поліцейські, які прибули на місце події, забрали винуватця ДТП до наркодиспансеру на перевірку вмісту в крові алкоголю та наркотичних засобів.
Значить, апарат. Обхватуєте отак мундштук губами і дуєте в апарат. До щелчка, я вам скажу до скількох, хорошо?
Я не зобов'язаний дуть.
Вас же привезли на освідетельствування. Як ви не зобов'язані дути?
Я не
Ви відмовляєтесь від освідетельствування?
хочу. Конечно.
Хорошо, ваше право, ви можете відмовитися.
Ще раз питаю, дуть будете в апарат? Последній раз питаю, в апарат дуть будете? Ви не розумієте, про що я питаю?
Пошел вон отсюда, я тобі ще раз сказав.
Виражайтесь нормально тут, хорошо, ви не в себе вдома, ви в лікарні знаходитесь.
Так, сядьте быстренько.
Закрий двері з той сторони.
Дорожньо-транспортна пригода в місті Прилуки. Водій не впорався з керуванням, врізався в стовп. Після складання відповідних матеріалів, опитування водія даної автівки, його було направлено до місцевої лікарні на освідування. Заключення лікарів: людина знаходилась в стані алкогольного сп'яніння.
У цей час на місці аварії місцеві влаштували чергування.
Дорога не перекрита, місце ДТП не обгороджене. Окрім того, опора, ось стовп може упасти в будь-яку секунду. І тут і діти ходять, і все. Скажіть, будь ласка, хто повинен на це все реагувати?
Громадські активісти взяли ситуацію під свій контроль, аби правди не вдалося приховати, оскільки це вже не перший випадок, коли Ярослав Попенко у нетверезому стані спричиняє дорожньо-транспортну пригоду. У 2016-му він врізався у паркан мешканців Рокитного. Люди взяли в заручники автомобіль до з'ясування усіх обставин ДТП.
Тільки що бачили, люди не дали, приїхав евакуатор, ну, тобто швидше навіть, чим поліція. І вже хотів забрати машину. От, ніхто нічого не дивиться, ніякої розмітки, немає ніде нічого, не фіксують. Ну, маємо надію, що зараз поліція повернеться після проведення експертиз і все-таки буде робити далі все фіксувати. Ну, ми вже все зафіксували, зняли відео, поміряли, все фото, повністю всі документи, ну, є, ми зібрали.
До вечора світло в мікрорайоні так і не дали. Електрики кажуть, ремонтним роботам завадили погодні умови. Їх відновили лише на ранок вівторка. Ремівці замінили повалену опору і почали заміну кабелю.
Серйозно, а як же? Як опора збита, звісно, що серйозно. Закінчують вже.
Провода встановили всі. Через дорогу там води поміняли, де обірвані. Тут ось сюди пиляли. Збили де, а пообрівало тут.
Відсутність світла спричинила людям незручності.
Холодильник не відкриваю, боюся. Морозилку, морозильну камеру. От там людина переживала, що в неї морозильна камера, да, в неї дійсно своє хазяйство, молода, сім'я молода, держать і гусей, і утят, і курей. Вона каже, якщо воно, каже, все пропаде, каже, куди мені йти, каже? Куди? Під виконком?
У вівторок по обіді електроенергію в мікрорайоні відновили. Учасника ДТП, за словами прилуцьких поліцейських, відпустили, склавши адмінпротокол за двома статтями: 124-ю – порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження майна, та 130-ю – водіння у нетверезому стані.